Мої вітання усім глядачам двадцять першого. Ви дивитеся програму «СпортPRO». Новий тиждень, новий вид спорту. І цього разу ми спілкуємося про спортивне орієнтування, його успіхи, його досягнення, що взагалі це за вид спорту та які його плани на сезон наступний. Наш гість Георгій Фечо, очільник Федерації спортивного орієнтування Закарпаття. Пане Георгію, вітаю вас в такому форматі нашому спілкуванні. Безумовно, під час тренування. Я дуже вам дякую за те, що ви робите. І для тих, хто нас почує і побачить, розкажіть, будь ласка, взагалі, що це за вид спорту, такий спортивне орієнтування.
Доброго дня. Спортивне орієнтування це як біг з компасом, з картою на місцевості. Саме орієнтування, воно розподіляється, розподіляється по видам. Класичне орієнтування – це бігом на велосипедах, на лижах і трейл-орієнтування – це для людей з обмеженими можливостями.
В усіх видах в Закарпатті представлене, також намагаємося навчити дітей різним видам саме спортивного орієнтування.
Да, да, найкраще представлено це класичне орієнтування бігом, але є спортсмени, які і, і велоорієнтуванням займаються, є спортсмени, які займаються і з вадами, з вадами слуху, є спортсмени, які зимою на лижах займаються.
Ось тут ми перебуваємо в такому лісовому масиві. Тут, я так розумію, є всі умови для розвитку, а, власне, вашого виду спорту. А, наскільки вдається от, в умовах Ужгорода, власне, здійснювати ці тренування?
Е, так, погоджуємось. Е, та як наш вид спорту, він не потребує якихось там залів чи басейнів. Е, наш стадіон – це ліс, це природа, це ліс. Е, слава Богу, Закарпаття лісом е, е, щедра представлена. Тому у нас, е, слава Богу, є де займатися, є де бігати. І потрішки е, оновлюємо або частково відновлюємо е, і нові малюємо е, карти місцевості, де діти мають змогу тренуватися чи змагатися.
І от, аби досягнути успіху у вашому виді спорту, що першочергово має мати дитина, окрім бажання?
Ну, та як е, у всіх е, однозначно талант, е, працювати, е, рано чи пізно е, людина доходить до, до майстерності. Е, Не в кожного це виходить відразу, хтось займається роками, комусь, е, ну, це як, це як шахмати на бігу. Тому м, е, досить, е, м, досить важкий вид спорту, е, досить, е, м, ну, якщо бігати, наприклад, по горам, то, ну, не, не просто так. Треба мати фізичну підготовку і дуже плідно тренуватися, щоб е, якісь показати результати на всеукраїнській чи на міжнародній арені.
Які особливості, можливо, трас, що входить у ці траси, чи є якісь пункти певні, які потрібно виконати на карті?
Е, с- ну, е, Закарпаття взагалі воно якби гірська місцевість. У нас, як, м, у нас тренування та змагання відбуваються на, м, ну, на гірських е, трасах. Але є траси, де рівнина, там е, з- досить своєрідне, специфічне спортивне орієнтування в плані мікрорельєфу. Е, Тут воно якби м, по-іншому трохи гори відрізняються від рівнини, але е, учасники мають знати орієнтуватися не тільки в горах, чи в, ну, взагалі є різні типи місцевості, і ті ж гори, болота, і, і поля, і не тільки там днем вони займаються, і ночі бігають, теж є змагання з нічного орієнтування. Тому м,
Тому є різноманітні, відповідно, і траси, і кожне, напевно, всеукраїнське змагання, воно має свою специфіку.
Самі, е, самі траси, так, е, змагання вони проходять е, на, ем, на таких дистанціях, як е, спринт, е, це десять-п'ятнадцять хвилин спортсмени долають. Е, о, о, за- ну, обично це відбувається в місті. Е, е, середня дистанція в лісі м, проходить і довга дистанція так, е, в лісі е, проходить. Є на там марафонські дистанції і є такі витичі, як рогейн, там уже добове орієнтування.
Якщо ми говоримо про сезон, який і минув, який триває, ми брали участь у багатьох всеукраїнських змаганнях. Попри війну вони відбуваються в обмежених форматах, а ще деякі діти виїжджали за кордон. Що можна сказати, чого в нас досягли, що можемо записати в такий собі міні-успіх?
Ми на початку року, в березні, е, провели чемпіонат України серед Д Ю С Ш та позашкільних закладів освіти. Е, Цей чемпіонат відбувся в Мукачеві. На захід приїхало майже вся, ну, вся Україна, близько сімсот учасників були. Були навіть гості з Румунії, з Угорщини, Словаччини. Наша область була представлена комплексною обласною дитячо-юнацькою спортивною школою «Спартак», яка зайняла восьме місце серед всіх Д Ю С Ш України, а також була представлена команда Падіюну, але вона змагалася серед освітянських позашкільних закладів, і також там є якісь, ну, свої здобутки. Є у нас спортсмени, які представляють нашу країну за кордоном. Нещодавно відбувся чемпіонат Європи, проходив він у Фінляндії з третього по дев'яте вересня. Наші вихованці спортивної школи, це Железняк Олександр та Женкевич Олександра в групі юніорів, ну, молодь до двадцяти трьох років, вони посіли друге місце. Взагалі країн було двадцять три європейські і учасників, ну, біля п'ятсот. Також паралельно ми ще літо виїжджали на такі змагання там в Болгарію, готувалися там, відбіркові були на чемпіонат Європи по юнакам. Їздили ми і в Угорщину, Словаччину.
Знаю, що була така гарна у нас зараз перемога, можна сказати, на європейській ниві. Що, власне, вдалося, де брали участь і що вдалося досягнути нашою командою?
О, відбувалося це в Фінляндії. Це суточний забіг, тобто карта компас, і за три годи-, а, за три часа до старту видається карта. Ми її плануємо і йдемо, біжимо, збираємо бали. Той, хто набрав найбільше балів, той виграє. А, ми посіли друге місце на чемпіонаті Європи. Спереді нас оказалися естонці. Вони набрали теж непогано.
А наскільки можете порівняти оцей рівень змагань? Що там сподобалося? Наскільки була цікава траса? З якими враженнями додому повернулися?
А, да, траса була дуже складна, як для нас. У нас такої місцевості нема. Було дуже важко. Сподобалось, звісно, новий досвід. В общем, все на висо-, на вищому рівні було.
Андрій, розкажіть, будь ласка, як багато вихованців у вас зараз є у підпорядкуванні, чи охочі діти взагалі таким цікавим видом спорту займаються?
Так, ну я взагалі на посаді тренера вже працюю трохи більше одного року, і хочу сказати вам, що діти дуже зацікавлені у занятті спортивним орієнтуванням. Тобто вони е, не до кінця розуміють, що це таке, але їхня цікавість до цього переборює їх. І е, взагалі, коли вони чують слово природа, тобто компас, карта, це не може не викликати якого-небудь захоплення. Ми е, стараємося залучити всі абсолютно школи, тобто набір проводимо по різним школам зі спортивного орієнтування, і всі, хто охоче цим видом спорту займається, ми ласкаво приймаємо до себе.
З якого віку запрошуєте дітей і чим, можливо, дітям допомагають такі заняття спортивним орієнтуванням?
Ну, діти спортивним орієнтуванням бажано займатися з самого маличку. Тобто ми проводимо набір груп на спортивне орієнтування віком з восьми до дванадцяти років. Але чим швидше почати займатися орієнтуванням, тим краще. Але ми розуміємо, що меж абсолютно ніяких немає. Спортсмени проходять і в чотирнадцять, і в п'ятнадцять років. Потрібно завжди бути відкритим до всього нового.
Чи ви самі продовжуєте таку свою спортивну кар'єру, чи більше зараз вже зосередилися на вихованні молодого покоління?
Ну, я сам займаюся спортивним орієнтуванням з десяти років, і мені подобається сам процес. Тобто оцей біг із мапою по лісові, по природі, свіже повітря, воно захоплює. Ти коли біжиш, потрібно знайти контрольний пункт перший, другий, третій, до самого фінішу ти сконцентрований. І саме цей процес, він мені дуже подобається. Тож, окрім того, що я й навчаю дітей цьому виду спорту чудовому, то і сам також продовжую е, покращуватися у ньому.
Безумовно, війна не могла не вплинути і на процес підготовки, і десь багато федерацій говорять, що десь зупинялася на певний період підготовка. Як ви помічаєте, діти реагують? Чи допомагає їм от спорт якось, можливо, відволіктися? І взагалі як оцей період непростий проживає Федерація спортивного орієнтування?
Е, Так, період непростий, але е, життя продовжується. Е, Хочемо, не хочемо, а працювати потрібно. І тим паче Вчити дітей орієнтування на місцевості. Е, Це трохи і військово-прикладний вид спорту, і, в принципі, наші вихованці, які виходять, е, закінчують навчання, вони стають досить е, хорошими і, і воїнами, їхні навички там е, застосовуються. Е, Так само е, в Службі безпеки України є в нас вихованці, які працюють е, в міні- ну, надзвичайній ситуації е, М Н С, також в області е, працюють. Основна мета – це якби м, трішки з вулиці забрати дітей. І головне, що дітям це подобається, е, цікавить дітей е, постійні якісь тренування, щось нове, нові дистанції, нові карти, нова місцевість. М, е, Ну і в- літом діти оздоровлюються, ми ходимо в походи, ем, досліджуємо там природу свого рідного краю. І зимою ми так само на лижах е, орієнтуємось і ходимо в походи.
А якщо ми говоримо про кількість дітей, а с- чи багато ходить, тому що ми розуміємо так, що це секція до «Спартака» відноситься, і взагалі, а, чи популярний цей вид спорту серед наших юних закарпатців?
Е, У нас е, в секції е, с- Д Ю С Ш «Спартак» е, займається понад сто двадцять дітей е, цим видом спорту, які представлені в місті Ужгороді, в Ужгородському районі, е, в Іршавському, ну, в місті Іршава, це вже Хустський район. Е, А також є е, позашкільні навчальні заклади, які так само е, розвивають цей вид спорту і як в позашкільній освіті, так і в системі спорту Д Ю С Ш.
А, окрім того, бачимо, що і зараз активна така підготовка триває. У нас буде знову класний захід, знаю, а, Закарпаття прийматиме. От якщо можемо проанонсувати, що ж це буде і хто до нас приїде.
Е, Так, е, в кінці жовтня, двадцять шосте тридцяте жовтня, в- планується чемпіонат України зі спортивного орієнтування в місті Ужгороді. Е, Цей чемпіонат України, він буде особливий, е, так як е, буде пам'ятна дата, це шістдесятиріччя спортивного орієнтування в Україні. Е, Саме Ужгород, е, якби перший, хто провів е, ці змагання з цього виду спорту в, на теренах Ужгородського району. До нас планують приїжджати е, команди, е, ну, зрозуміло, вся Україна, ну і вже заявлені команди, ветеранські команди і, і, і дитячі з Норвегії. Є в нас е, учасники будуть з Португалії, е, з Фінляндії, е, м, Але заявка ще триває, до змагань ще там трохи більше місяця, ми якби готуємось.
Тут і збірна так тренується, якщо я правильно розумію.
Е, так, збірна цього року вона готувалася до чемпіонату Європи серед юнаків, який проходив в Румунії. Е, це були Карпати, але збірна готувалася в місті Рахів досить довгий період. Там гори, всі ті умови, висоти, які підходять під е, ту місцевість.
Якщо а, батьки почують нас і побачать, або діти нас почують і побачать, чи можна долучитися до спортивного орієнтування на Закарпатті і як це зробити?
Е, Так, ми, е, наш, наша федерація, клуб спортивного орієнтування «Максимум», він е, проходить тренування в двадцятій школі, а також на авангарді. Тому, хто бажає записати дітей в цей вид спорту, то можете приходити, діти з восьми років до, до вісімнадцяти. Тренування щоденні, ну, дивлячись, яка група, дивлячись, скільки років, ми можемо підлаштуватися під кожну дитину. Плануємо і змагання, плануємо чемпіонат України на двадцять четвертий рік. Приймати будемо в Ужгороді той же чемпіонат серед Д Ю С Ш і позашкільних закладів. А взагалі ми всі чемпіонати, якщо потрібно, для Федерації спортивного орієнтування України, ми проводимо будь-які заходи, якщо це потрібно і підходить місцевість до якихось там чемпіонатів, ну, до відборів, до міжнародних заходів, то ми ніколи не відмовляємо і разом проводимо ті заходи.
Я вам перш за все дуже дякую за цю розмову. Я вам дякую за виховання молодого покоління і за розвиток спортивного орієнтування в умовах воєнних. Ми зараз зрозуміли, що це наднеобхідні і потрібні навички. Я сподіваюся, що ще не раз побачимося з вами у зв'язку з новими перемогами.
І вам дякуємо. До побачення.
Побачимося. Ну що ж, я нагадую, що цього тижня ми з вами говорили про спортивне орієнтування, про його досягнення, його успіхи та як долучитися до цього надцікавого виду спорту. Підписуйтеся на наші соцмережі, на Facebook, на Instagram, на Ютубі обов'язково покладіть дзвіночок. Зустрінемося за тиждень.